Вітаю, це програма «Акценти» з нашої студії зараз у прямому ефірі співачка A.R.T.E.A.N.A та тіктокер і відомий блогер Єгор Malibash. Вітаю вас.
Усім привіт!
Привіт.
Вітаємо!
Ми зібралися, власне, для того, щоб розповісти про вашу прем'єру. Це пісня «Полюбила». Розкажіть про неї більше, бо знаю, що особлива вона і для Єгора, і для A.R.T.E.A.N.I. Отже, вам слово.
Насправді для мене ця пісня особлива, тому що це перша моя дуетна робота, і я дуже, дуже вдячна взагалі випадку, що саме зараз вона склалася, саме з Малібашем, тому що це дуже емоційна людина, мені дуже подобається працювати з ним, і взагалі, взагалі сподобалось працювати в дуеті.
А ви до цього раніше були знайомі?
А, ні, нас познайомив нас наш саунд-продюсер і запропонував зробити просто дуетну роботу, і ми погодились, бо чому ж ні.
Угу. Єгор, для, чим особлива для вас ця пісня?
Так, по-перше, я дякую A.R.T.E.A.N.I за такі слова, мені дуже приємно. Е, вона для мене особлива, тому що це мій перший дебютний трек. І мені також дуже сподобалось працювати з A.R.T.E.A.N.ою. І я далі хочу розвиватися у цьому напрямку. А з A.R.T.E.A.N.ою було легко працювати, тому що вона дуже енергічна, е, щира людина і емоційна.
Угу.
Ось.
Дякую тобі дуже.
Розкажіть, власне, от ви не співак самі, і чому виникла взагалі така ідея співати? От заспівати в дуеті, так, що сам продюсер її запропонував, власне, ніде ви раніше не співали. Чому виникла ідея?
А, так, мені випав такий шанс заспівати разом в дуеті, і я скористався ним, тому що в мене є мета стати топовим артистом, топовим співаком, і це є таким, е, добрим кроком до цієї мети.
Угу. Розкажіть, будь ласка, A.R.T.E.A.N.A, хто написав цю пісню і про що вона?
Пісню написав дуже, дуже гарна людина. Мені дуже подобається взагалі працювати з ним. Це Олексій Малахов, дуже талановита людина. Я сподіваюся, це наша не остання робота разом. Тому дуже хотілося б подякувати за таку гарну, чудову пісню. А пісня саме про кохання. Була написана вона у Парі-, у Парижі, у місті кохання і у найромантичнішому місті світу, вважаю. І, чесно кажучи, ми її хотіли дуже приурочити до Дня закоханих, Подарити людям е, трошки приємного, трошки тепла, трошки про любов. Е, тому що зараз дуже така складна ситуація, ми всі в надії, ми всі віримо в наші сили озброєні, ми всі віримо в перемогу, але зараз дуже хочеться е, якогось тепла та натхнення. Тому ми е, за допомогою цієї пісні просто вирішили зробити людям приємне.
Ну, мені ви точно зробили приємно, бо я слухала цю пісню, я кажу, я вже з, з вчорашнього вечора і донині я її співаю постійно і пропоную нашим глядачам також її послухати, щоб вони розуміли, про що йде мова.
Дуже приємно.
Дуже приємно, так.
На що тебе полюбила, не знаю, не знаю, та коли любов приходить, серце не питає, закохались твої очі, темніші за ночі, не поможуть чари, якщо не до пари.
Дякую.
Якби я вміла раніше літать, щоб тебе знайти і не відпускать. Знають лише вітри про сльози мої, як не вистачає тебе мені.
На що мене полюбила, не знаю, не знаю. Та коли любов приходить, серце не питає. Покохала мої очі, темніші за ночі, не нашкодять чари, якщо ми до пари.
Вона надихає справді на такий позитивний день, не тільки на кохання. І от, власне, що хотіла запитати вас, чи вважаєте ви, що музика у період воєнних таких наших реалій має якусь особливу місію, A.R.T.E.A.N.A?
Звичайно, має, тому що зараз усі е, зірки та талановиті люди взагалі причетні до співу, до творчості, а, роблять все, аби е, допомогти нашій країні. Е, Ми робимо благодійні концерти, ми е, створюємо музику, е, ми допомагаємо людям, якщо це можливо. До речі, у нас з Malibash також був благодійний концерт напередодні Нового року, де ми саме представили цю пісню. Це було у Польщі. Там зараз, там, де зараз тимчасово перебувають наші українці. І, до речі, ця пісня, вона дуже-дуже спалахнула перший раз там. І дуже приємно, до речі, була реакція людей. Тому ми сподіваємось, це не останній наш концерт. Звичайно, це благодійний концерт у рамках підтримки України чи Збройних сил. Тому ми ще побачимось з вами на концертах, і ви почуєте саме цю пісню.
Malibash, про ваше бачення того, як музика, яку має свою місію у війні.
Так, музика завжди надихає. Я скажу так, що коли я прокинаюсь, а прокинаюсь я о сьомій ранку, то я не можу встати без музики. Музика усюди і усюди вона надихає і заряджає на позитивні вібрації. Коли буває тобі сумно, ти включаєш музику і тобі вже становиться краще. І також на війні. І ми даруємо якусь таку надію і позитив, і більше позитиву, щоб було менше негативного і більше позитивного у цьому світі.
Але от, власне, має е, велике значення, що саме це за музика.
І у нас.
Так? Ми вже відійшли від російськомовного контенту, і тут ми робимо е, такий уже більш тиск на українське, таке, е, на українську музику. І, власне, я бачу, що у цій пісні дуже багато таких етнічних мотивів. Вона не просто українською, в неї ще й такі етнічні мотиви, так?
До речі, це моя тема. Я дуже хочу залучити людей зараз до підтримки нашої саме музики, до наших традицій, до наших мотивів. І я вважаю, що таку музику мають слухати не тільки в Україні, а й у Європі, де зараз тимчасово перебуває і велика кількість наших українських людей, і взагалі іноземні люди, я думаю, теж мають знати нашу музику, як кажуть, і слухати її, надихатись нею. А, тому це дуже важливо для мене насамперед, і взагалі дуже хотілося б, щоб люди залучались, підтримували українське, слухали тільки українське. А, тому, будь ласка, качайте собі пісню нашу та слухайте, надихайтеся.
От, власне, ви показали цим треком, що українське може бути ще й трендове, не тільки те, до якого ми звикли, а воно ще може бути трендове. І, власне, закликаємо людей до прослуховування, так, де можна побачити, розкажіть.
Почути?
На всіх платформах можна почути нашу пісню, називається вона «Полюбила», Malibash та A.R.T.E.A.N.A. Також у нас є а, наші акаунти у соцмережах, де нас можна знайти, побачити та почути цю пісню. До речі, на Ютубі також.
Мгм. От, власне, ще хотіла про благодійні концерти, ви розповіли, так, то останній був до, е, до Нового року, правильно?
Так, так, перед Новим роком ми виступили у Варшаві, у центрі для біженців українських.
Мгм. А ще плануєте надалі такі концерти, чи є якийсь такий ближчий запланований?
Звичайно, на березень місяць вже плануємо. Мав бути тур по у Західній Україні ще благодійний, але трошки перенесли його. І саме зараз ми просто всі сподіваємося, що все буде добре. І на березень вже плануємо благодійний тур також
Мгм.
по Україні, а також за межами України. Тому я думаю, що будуть ще концерти, де нас можна буде побачити, почути, прийти і підтримати.
А підсумуємо, е, що вдалося за допомогою концертів, так, ви кажете, допомагати Зе Ес У, що саме вдалося? Чи ви вже просто перераховуєте гроші, чи якісь конкретні потреби покриваєте? Цікаво, от що за допомогою музики можна зробити?
Звичайно, звичайно, люди донатять на Зе Се У, на потреби Зе Се У, коли купують квитки. Також у рамках благодійних концертів ми збираємо кошти на автівки, на якісь потреби для Зе Се У, для армії, також для людей, які перебувають за кар-, за кордоном, якщо це благодійні концерти не на території України. Та й взагалі підтримуємо багатодітні сім'ї. Я, власне, перераховую кошти також і вважаю це просто за потрібне зараз, тому що зараз дуже важка ситуація у всіх людей, і це той момент, коли ми маємо просто об'єднатись і якось підтримувати одне одного.
Мгм. Я вам дякую. Ви, Malibash, маєте ще що сказати?
Так, це був мій перший концерт і перший благодійний, і я завжди за, за благодійність і за такі концерти. Треба, щоб кликали, і тоді ми будемо <laughs> на цих концертах. Ось.
Ну, на такі пісні, е, трендові хочеться прийти, такі етнічні, з етнічними нотками, з крутим вокалом. Я вам дякую, що вирішили пре-, презентувати, розповісти про свій трек на телеканалі T V чотири. Дякую за розмову.
Дякуємо вам за підтримку.
Бажаю вам успіху.
Так, дякую вам, що запросили нас. Дякуємо, дуже дякуємо. І слухайте наш трек, підтримуйте, підтримуйте українське.
Мгм. Я вам дякую за розмову і дякую телеглядачам за те, що були з нами. У нашій студії були співачка A.R.T.E.A.N.A та блогер і відомий тіктокер Єгор Malibash.